Хочу поділитися з вами одною вправою. Наприклад, ви на щось розізлилися, або дитина розізлилася. Що можна зробити? Берете футбольний м'яч, можна його поставити так, зажати, і уявляєте цю ситуацію, на яку ви розізлились, те, що вас розізлило, і робите вдих і видих. Так знімає напруження. Е, дитині це можна дати, да? Якщо нема груші, а є у нас, у нас дуже багато <laughs> різних м'ячів, то це такий як варіант, який можна використовувати, щоб зняти напругу, злість і відреагувати, наприклад, коли дитина злиться, або навіть ви побити, постукати. Ми ж не можемо стукнути когось, хто нас розізлив, а м'яч можемо. Так що злитись треба з користю для свого здоров'я, а злитись треба правильно. Злость – це, до речі, дуже крута е, енергія. Вона дуже така міцна, але її треба направляти в правильне русло.